Чи буде фінансова допомога Ізраїлю від США?
Я думаю, що вона буде там єдине, що е, саме по двійки пентаклів можуть трошечки переглядати суму. Але я думаю, що допомога буде.
Чи понесе відповідальність ХАМАС за зґвалтування жінок?
Вони будуть відповідати, але, знаєте, тут я не можу сказати, що всі повністю вони будуть відповідати, бо дуже багато якимось чином чи поїхали, чи повтікали, якась, але кого там виловлять, то той точно буде, буде відповідати. Але якась дуже велика саме кількість, вже їх немає, тих людей, що це робили.
Чи вдасться Ізраїлю повністю окупувати Палестину?
Я думаю, що ні. Їх зупинять і, знаєте, якась буде навіть якісь загрози, дуже багато дій зроблено, щоб вони зупинили. Тут дається карта смерть, що ні, їх зупинять. Так що моя відповідь ні.
Мета візиту Лукашенка до Китаю.
Ну, єдине, що я можу сказати, що це процвітання, тут якась вийти з грошового колапсу, співдружність і саме якісь більш е, сильні позиції, і воно якби має привести до процвітання саме Білорусі. Ну, і з того, що ми бачимо, з п'ятірки пентаклів вийти на сонце, це якийсь навіть, я б сказала, прорив, якийсь вихід на зовсім інший рівень, в якихось зовсім інших ролях навіть. Так що це більше про це.
Хто причетний до вбивства Ківи?
Ну, перш за все, що це якісь професіонали, які дуже довго його відслідковували. Це, до речі, молода людина. Я так розумію, що десь, ну, не більше точно тридцяти років, може навіть і менше. І тут, ну, мені хочеться сказати, що він професіональний вбивця, от саме, тому що дуже якісь тут такі якості, він цьому вчився. Ну, дуже багато тут хочеться дати медальок, не через те, що саме Ківу, а саме його підготовці.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астросвіт разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу.
Чи будуть нові спалахи епідемії ковід?
Я не можу це назвати спалахами. Чи будуть якби спалахи? Так, вони будуть, але вони йдуть по тузу пентаклів, знаєте, щось сезонне, те, що є завжди, воно далі. І йде повішений, що це не всіх буде, це все-таки і по двійки мечів, ну, не буде саме як спалаха. Це щось, що купирується, що буде зупинене, і по дев'ятки пентаклів знову ж люди, які мають більше років, вони якось цьому підлягають, да, якісь більш старші. Але я не бачу цей спалах. Тут було б дуже багато жезлів, те, що вогонь, те, що швидко, а тут немає оцього такого розгону, що дає як, як спалах. Хвороба буде сезонна.
Чи зміниться стратегія ведення бойових дій у двадцять четвертому році і чи буде вона дієвою?
Чи зміниться? Точно зміниться. Там буде переглядуватись, взагалі вона буде якась геть інша, від слова геть. Чи буде вона дієвою? Вона у нас якось цікаво розвертається, що спочатку вона мов би і не буде працювати, потім якось вона набирає обороти і стає доволі так е, сильною дієвою. Але стратегія кардинально зміниться. Якось вона має бути е, знову ж по пентаклях, так що це буде більше якось по землі, більше якісь отакі, що саме зв'язано з земляними якимись стратегіями, от саме військових. І в нас тут якби королева кубків, яка взагалі говорить про хороші новини. Так що я думаю, що в принципі вона буде дієва. Єдине, що десь якась зупиночка в нас має бути.
Чому Зеленський в останню мить скасував свій виступ в Конгресі С Ш А?
Уже дивлюся другий раз цю інформацію. Я, наскільки розумію, в останній мить була отримана якась інформація по дьяволу. Е, яка інформація по дьяволу? Це різного роду махінації, оце, е, може навіть е, е, корупційні скандали, тут теж дуже сильно похоже по п'ятірки пентаклів, так? І просто, щоб не попадати на зуби, да, щоб розрядити, і це було прийнято рішення саме такого. Але ще дьявол може сказати, що його просто дуже сильно зарядили, і він просто розумів, що якщо він зайде, то вже там не буде е, дивитися на те, з ким він, і він міг просто це передати. Тут ще й така може бути історія. В будь-якому випадку вирішили, що краще не треба.
Чи покращиться ситуація на фронті взимку?
Ні, я не можу сказати, що вона покращується. Е, на жаль, у нас е, аркан смерть, вісім жезлів, лицар жезлів. Тут е, смерть і дуже величезна активність. Е, при тому прийдеться весь час бути, захищати, захищатися. Я думаю, що це більше про російську сторону. І я не бачу тут, що тут якось була розрядка така. І розрядки я точно не бачу, покращення теж не бачу.
Чи здорожчає американський долар у наступному році?
Обіцяю, що він подорожчає. І навіть я не здивуюся, якщо знов буде якийсь такий, знаєте, скачок, тому що тут дуже багато про те, що це дорого. Так що я думаю, що саме якийсь такий має відбутися скачок з доларом.
Чи будуть росіяни мобілізувати неповнолітніх з ТОТ?
Я не впевнена, що це мобілізація. По мені, то це якась підготовка і навчання. Я не думаю, що це буде саме мобілізація.
Чи справді Росія збільшила прибутки від продажу нафти попри санкції?
Ну, тут таке залізобетонне, так, і скажу більше, що це для них теж якось вони навіть не розраховували, що так добре складеться. Воно теж у них, для них це теж якийсь такий сюрприз. Не очікували, що настільки воно буде якось рухатись, така швидкість буде.
Чи справді іноземні ЗМІ готують дезінформацію проти керівництва України?
Ну, по дьяволу там точно буде. Вкиди, вкиди різного роду будуть. І вони, знаєте, якби така інформація, саме як інформація, це не про те, що там буде якась доказова база, а вкиди по інформації, і до цього готувалися по зірці, це давно вже щось плановане, воно зараз починає розвертатися. І єдине, що треба розуміти, що вони йдуть по помірності. Це не буде, що зразу нам цю купу вивалять на голову, да? А нам по крапочці так будуть. Кап, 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 і, але весь час. І це буде ще більш напружувати, саме тут на таку довгу якусь перспективу воно розраховано. Так що я не думаю, що це щось, ну, дуже короткого часу. Ні, я думаю, що це щось довге.
Чи очікується найближчим часом зміни у вищому керівництві України?
Буде, будуть зміни. Е, має, мають змінити якогось дуже активного такого керівника, якого дуже багато бачили, чи якось так воно різко відбудеться. І слідуча на змінах е, якась така одіозна жінка, яка весь час привертала увагу, так що в нас такі дві зміни, на які ми будемо поглядати, і ну, я не можу сказати, що не буде якоїсь радості. Радості в будь-якому випадку людей буде.
Чому Залужний обрав саме запорізький напрямок для активного наступу?
Ну, як по мені, мені здається, що просто він якийсь як легкий, да, легкий по проходимості. Можна просто якось дуже швидко рухатись. От саме через це, що там може бути, нам так і кажуть, там може, може бути швидкий розворот, швидкий рух. І через що проаналізували і зрозуміли, що там це ми можемо зробити. І знову ж там і достатньо сил, теж така історія. Так що я думаю, що він на сьогодні якийсь більш мобільний, більш легкий, більш, більш прохідний.
Чи піде Зеленський на другий строк?
Я все-таки думаю, що його кандидатуру мають виставити. Е, я навіть поясню, що нам сказали. Нам говорять, що на сьогодні це взагалі прогнозувати важко, тому що без кінця змінюються картинки, без кінця змінюються е, дії, але потім у нас з'являється дьявол, з'являється лицар кубків, е, що все-таки якийсь шанс вилізти, проявитися він буде, і знову ж, по всім даним, по дьяволу у нас дуже часто виступає як, як команда, як ті, хто стоять оці за спиною, і йому буде запропоновано. Е, так що, хоча, от, як ви зрозуміли, Таро сказало не факт, але дуже багато там старших арканів, які можуть говорити, що більше всього, що таки так він буде виставлятися.
Чи вдасться Росії вдосконалити іранські дрони «Шахед» і як це вплине на ситуацію в Україні?
Ну, перш за все, що треба розуміти, вони вже над цим працюють. Це не, не на рівні того, що це колись, а вони зараз випробують, якось періодично їх запускають, дивляться результат. Так що, на жаль, вони будуть працювати. І дійсно для нас це не найкраща новина, тому що оці дрони, вони якось стануть більш сильнішим і, може, навіть одним із основних видів зброї. Так що, на жаль, не дуже хороша новина саме з цими шахедами.
Якою є ситуація на Херсонщині?
Та яка в нас, я не можу сказати, знаєте, тут з однієї сторони, наскільки я розумію, в нас якби є якась некерована частина, куди, в принципі, прилітає якась. Знову ж у нас з'являється дев'ятка жезлів, яка символізує, про який захист, може там закрили десь саме фронт, чи я не знаю. Який захист тут трошечки з'являється, і ми будемо бачити, що якась частина якби відійде від цієї загрози, саме Херсонщини, а інша, а ворог, на жаль, це дуже швидко просіче, і там туди будуть гатити без кінця і краю, на жаль, там і, і, і дають і трагедії, і різного роду такі величезні наші втрати. Так що поки вона нестабільна точно. Тут по сім кубків сказати, що це все закінчилось, ні. Нам говорять, е, ілюзія, да, що це ілюзія, що воно закінчилось. Нічого воно не закінчилось, ні. Е, спокою поки не буде, просто якась частина буде більш спокійніше. Все.
Чи очікуються в Україні великі снігопади і як це вплине на фронт?
Ну, дивіться, двійка жезлів, чи це будуть великі снігопади? Ні. Я, я, наприклад, не здивуюсь, тому що двійка взагалі, е, може сказати, двійка жезлів, двійка вогню, просто хто не знає. Може навіть потепління прийти по, по цьому. Чи можуть нам сказати, що е, буде, іноді будуть сніг, снігопади, іноді їх і не буде, вони будуть підроставати. Так що тут дуже таке спорне питання, що вони будуть. І далі нам дають знову ж п'ятірка жезлів, яка символізує оце месиво, цю грязюку, знаєте, вода із грязю. О, і карта миру, яка говорить, погода помірна для зими, вона якби помірна. Так що я не можу, чи буде взагалі погоди на, на фронт. До цього готувалися і готувалися до, до подібної, іноді фронт буде зупинятися, іноді він буде так кволо рухатися. Оце таким чином і вплине. Сказати, що це щось таке катастрофічне саме погода, ні, це неправда. Тому що е, саме помірність нам, нам гарантує, що ми готові до такої, до такої погоди, і є якісь розроблені схеми, розроблені стратегії. Так що, в принципі, воно вже ми все це знає, до цього підготувалися. Так що сказати, що там якийсь такий глобальний вплив, ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.